Ось закінчили ми розвозити той щебінь, який у нас був. Зараз ще дозамовимо. Тут є один і е, приблизно сім, один і вісім куба. Зараз той щебінь треба буде дозамовити ще, ще забрати землю звідси і дати туди, ще, туди також щебінь з піском. Сюди ще піде щебню, ну я думаю, що десь так само треба замовити, може навіть два. Два куби щебню. Може ще на щось треба буде, а не пропаде. Ось все-таки доставка вартує грошей. Замовимо два, щоб було запасом. Або де щось зайве, чи ще пригодиться на розчин, або, або, або просто, просто дамо десь на дорогу, там, де нам треба. От такий план. Зараз миємо інструмент і дзвонимо ще по, по щебінь, а завтра по пісок.